Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку.
НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно!
Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно!
Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно!
Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно!
Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно!
Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно!
Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку. Леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, нашою наступною програмою буде НЛО порно! НЛО порно! НЛО порно! Тож, леді та джентльмени, глядачі біля телевізора, цього разу ми станемо свідками НЛО порно у чиємусь будинку. НЛО порно! У чиємусь будинку. НЛО порно у чиємусь будинку.